Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Російських чиновників почали запитувати, а якою ж буде доля в подальшому зернової угоди. Ні для кого не секрет, що під кінець цього місяця вона або повинна бути зупинена, або пролонгована. Там, здається, якщо не помиляюсь, до дев'ятнадцятого листопада вона підписана. І тут момент, коли Пєсков каже, що Росія ще не визначилася, чи продовжуватиме вона свою участь у зерновій угоді. Поясніть мені, в чому логіка вчора повертатися в цю угоду, щоб через два тижні з неї знову піти?
Ну, ви розумієте, проблема в тому, що як вчора е, правильно хтось підмітив, що росіяни не можуть нічого зробити е, в цій ситуації. Тобто е, турки заявили про те, що ми готуємо конвої, і ми йдемо під, наші, під нашою охороною, будуть йти ці кораблі. Стріляти в турецькі кораблі під турецькими прапорами, ну, Росії не можуть точно цього зробити. Е, по-перше, тому що Туреччина їхній найближчий союзник, з іншої сторони, тому що в принципі можна отримати у відповідь, а російський Чорноморський флот зараз знаходиться далеко не в найкращому стані. Якщо ми говоримо про те, щоб в принципі росіяни можуть контролювати Чорне море, ні, на сьогоднішній момент вони вже не можуть контролювати Чорне море завдяки діям українських збройних сил. Тому тут дуже велике запитання. Да, і плюс вони ж грають в гру про те, що ми будемо допомагати найбіднішим країнам Африки, і ми там готові навіть безплатно щось дати. І тут несподівано заявити про те, що ми не пропускаємо кораблі з зерном, ну це показати, що вони виступають за голод. Тому, коли вони виходили з цієї зернової угоди, вони, в принципі, самі собі вистрілили в ногу і самі себе е, випороли. Тобто, чи будуть вони продовжувати зернову угоду? Я думаю, що з великою вірогідністю вони попробують торгуватися, вони попробують щось виторгувати, ну, зокрема, зняття ембарго на їхні добрива і на їхнє зерно. Думаю, що от в цьому контексті будуть розглядатися торги протягом наступ... проводитися торги між Росією і цивілізованим світом протягом наступних двох тижнів.
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности. Безопасность неделима.
У них варіантів як таких немає, тому що вони давно вже е, діють без будь-якої стратегії. Дії Росії – це є суцільний хаос, це є така, знаєте, навіть на рівні тактики не можна назвати. Та? Тобто вони, куди вітер дме, туди вони фактично туди і хиляться. Це як перекоти поле наше українське, да, нам всім дуже відоме. Тому я, я не бачу тут якоїсь стратегії, я не бачу якогось тут хитрого замислу. Я, це просто невміння менеджерити, скажімо, сьогодення, і тим більше не можна невміння, нездатність планувати і прогнозувати майбутнє, що є фактично запорукою вашої стабільності і вашої, умовно, там, безпеки. Ви ж, ви ж розумієте, що і зернова угода, і Запорізька атомна електростанція, і інші, скажімо, такі життєво важливі теми Росія використовує як, як свого роду певний шантаж для того, щоб схилити Україну, схилити Захід до до переговорів з Росією. Росія хоче, щоб її умовно поважали, щоб її умовно там з нею рахувались. І саме тому вона створює ось такі проблеми. Але ви ж розумієте, що зернова угода – це не про Путіна і це не про Росію. Росія там не має ніякого стосунку. Зернова угода – це про Україну і Туреччину. Більше навіть про Туреччину, тому що вона є гарантом виконання цієї угоди і цих маршрутів. І тут мова не тільки про суху економіку і цифри, хто скільки заробляє. Очевидно, Туреччина з цього має фінансовий зиск. Але тут Ердогана більше хвилює питання його репутації. Адже він пообіцяв, що він буде гарантом, і він дотримується цього слова. Да? Він принаймні хоче дотримуватись, адже в нього вибори скоро. Плюс Ердоган претендує там умовно на, на місце лідера пантюркського регіону, пантюркської фактично цивілізації. І сьогодні, умовно, не дотримуватися слова надто дорого коштує. Не в фінансовому, очевидно, еквіваленті, а більше в репутаційному для самого Ердогана. Тому, як ми знаємо, була, була розмова Ердогана з Путіним. І ми не знаємо деталі цієї розмови, ми не маємо стенограми поки що, принаймні, я думаю, колись прочитаємо в мемуарах е, цього ж Ердогана або якогось автора. Е, Але я думаю, що розмова була абсолютно жорстка і зрозуміла, що е, взяли на себе зобов'язання, значить будемо їх дотримуватися далі. Е, І ставити під загрозу знов е, Африку, там, скажімо, країни, які отримують українське зерно, під загрозу, під загрозою голоду абсолютно є, ну, неприпустимим. І Ердоган собі цього дозволити не може, як і цілий цивілізований світ. А Путіну просто вказують його місце, що його місце зараз не є серед тих, які можуть визначати і впливати на життєво важливі рішення. Ви зверніть увагу, що раніше сама зернова угода як почалась? Тобто це були важкі переговори, це були провокації з боку Росії, але все ж таки її досягли. І склалось враження, що е, все-таки, все-таки склалось враження, що можна, можна все-таки схиляти Росію на, на бік, який вигідний нам. І саме тому е, ми бачимо, угода запрацювала. Зараз е, Кремль в такому хаотичному плані хоче вирішити, умовно, впливати якось, але він вже не впливає. І саме зернова угода вже не є тим інструментом, яким, який можна використовувати або через який можна досягати своїх певних тактичних цілей, не стратегічних цілей.
Ну, куда деваться? Время такое.
Ситуація залишається загрозливою на Запорізькій атомній станції, тому що дизель-генератори, там пального запас десь на десять-дванадцять днів. Якщо не дозволять привозити дизельне пальне, то у нас зупиниться охолодження реактора, охолодження активної зони і, значить, ну, почнуться процеси, які не можна допускати з можливим вибросом радіоактивних речовин. Я сподіваюся, що лінія живлення власних потреб буде відновлена і ми буде забезпечена більш-менш така безпека, безпечна ситуація на Запорізькій атомній станції. Но я думаю, що ворог буде робити все можливе, коли він буде залишати Запорізьку атомну станцію для того, щоб він обладнання довів до не, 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 неремонтноспроможності, для того, щоб там, ну, якби нам прийшлось потім, ми були в, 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 цей, вимушені проводити дуже великий обсяг робіт по відновленню основного і допоміжного обладнання.
Пан Гроссі заявляв, що є певні успіхи в створенні на перспективу демілітаризованої зони довкола Запорізької атомної електростанції. Не знаю, що він мав на увазі, але це слабо корелюється із реальністю, коли відбувається якесь незрозуміле будівництво на території Запорізької атомної електростанції, і ніхто не знає, що вони там будують. А так само РЕБ прямо на даху одного із енергоблоків.
Ну, ну, я вам скажу, пан Гроссі, це він намагається зробити е, таку безпекову зону. Е, ну, він неодноразово казав, що ця зона повинна бути демілітаризована, деокупована і е, забезпечити такий нормальний режим експлуатації е, енергоблоків. Ну, я, я, я впевнений, що е, окупанти будуть все можливо робити для того, щоб е, цього не сталося. А що стосується е, сьогодні, от е, безпеки на Запорізькій атомній станції, таку безпеку можуть забезпечити тільки оперативний персонал, оперативний персонал Запорізької атомної станції, наш український оперативний персонал. І я, ви знаєте, неодноразово казав, пусть що хочуть підписують, хоч навіть пусть паспорти беруть російські, головне, щоб вони там залишились і забезпечили експлуатацію і, і, і обладнання. Потім ми розберемось. Якщо зараз Росатом завезе свій персонал експлуатаційний замість нашого українського, це може бути дуже велика біда. Чому? Тому що їм потрібно навчатися там десь місяць, мабуть, для того, щоб могли експлуатувати це обладнання, а потім не зрозуміло, що вони будуть з ними робити. От зараз головне стабілізувати ситуацію з персоналом, з нашим українським персоналом, для того, щоб вони залишались як можна більше людей на Запорізькій атомній станції, для того, щоб забезпечити нормальну експлуатацію основного і допоміжного обладнання.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.